Епіцентр оголосив, що виплатить по 1 мільйону гривень сім'ям загиблих співробітників. Всім, хто постраждав, також виплатять лікування, оплатять лікування. Ну а неповнолітнім дітям, якщо такі залишились, будуть платити по 10 тисяч гривень щомісяця до досягнення 18-літнього віку. Знаєте, коли я цю новину поставив, то українці пишуть: нормально так, приватники турбуються про своїх людей, а держава часто залишає людей на призволяще. Насправді є в державі різні програми, ми знаємо, і є відновлення, і загиблим родинам теж виплачуються певні суми, там умови, звісно. Але, що може, робить і держава, і приватний сектор. Хто не бачив, як це все було, відео, я зібрав ще кілька відео прямо з камер спостереження всередині. Це люди, які пішли і, ймовірно, вони не вижили. Знаєте, це тим потрібно подивитися, хто розповідає, що там в Епіцентрі, там, де вибухнуло, там якісь боєприпаси були, там якісь склади були. Там звичайні люди були. І там видно, що це вибух якраз прийшовся їм. Їм прямо в ті зали, де вони стояли. Це звичайні люди, які просто йшли за покупками і просто опинились не в той час і не в тому місці. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Тяжке, сумне, війна триває. Ніхто не хоче її зупиняти. Хтось вже в заручниках від обіцянок, хтось закрутив військову машину і не хоче її зупиняти, а хтось просто не може. Давайте будемо чесними. Хтось просто зупинити війну не може. От просто говорив, але не може. І, можливо, настав час просто сказати: не можу. Не можу. Хлопці і дівчата, давайте збиратися всі, всім світом і будемо з цим щось робити. Бо я не можу. А потрібно, бо гинуть люди. Вкрай потрібно.